Фейк-контроль. Не дамо шансів російській брехні.
Після останніх обстрілів об'єктів енергетики знову активізувалися шахраї. В соціальних мережах поширюється інформація про субсидію в розмірі сім тисяч триста гривень, яку начебто роздають будь-кому для компенсації витрат через вимкнення світла. Дописи нібито від імені державних установ та порталу «Дія» обіцяють швидке та легке отримання допомоги. Але за цим ховається шахрайська схема, фейкові сторінки, підроблені логотипи та спроби викрасти ваші особисті дані. Фальшива сторінка, що маскується під офіційний акаунт відомої новинної служби, швидко викликає підозри через відсутність публікацій і мінімальну кількість підписників. Міністерство соціальної допомоги, на яке посилаються шахраї, взагалі не існує, а «Дія» жодних подібних виплат не анонсувала. Ця схема спрямована на викрадення банківських реквізитів і завдає шкоди довірливим громадянам, пише фактчекерський проєкт VoxCheck. Щоб розібратися в тому, як працюють такі схеми, ми поспілкувалися з Альоною Романюк, редакторкою фактчекерського проєкту «Нота єнота» та викладачкою Київського національного університету імені Тараса Шевченка. Вона пояснить, навіщо шахраї маніпулюють темою субсидії та як розпізнати фейкові сторінки. Отже, яка головна мета цієї шахрайської схеми і як шахраї навчилися обдурювати людей, використовуючи тему відключення світла, говорить Альона Романюк.
По-перше, тема відключення світла дуже актуальна зараз, і на цю тему є багато різних фейків, тема має багато інфоприводів і постійно підігрівається. З іншого боку, тема тарифів не менш актуальна для великої кількості людей. Знову ж таки, вартість енергоносіїв, загальна плата за комунальні послуги. Проте цією темою і цими даними також користуються шахраї, намагаючись заволодіти чужими грошима. Наприклад, коли кажуть про те, що ось отримуєте сім, вісім, десять тисяч гривень як субсидію для того, щоб щось там покрити, потім зазвичай просять вказати номер картки, термін дії картки і сі ві ві код. І таким чином, вказуючи ці дані, людина надає повністю доступ до свого рахунку, до цієї картки, і шахраї можуть нею розпоряджатися і купувати будь-що в інтернеті або розплачуватися за товари чи послуги.
У шахрайській схемі, яку ми розбираємо сьогодні, зловмисники намагаються маскуватися під новинні бренди із використанням логотипів відомих видань, а також зі згадками та логотипами державних органів та установ. Чи допомагає це шахраям і які ризики породжує така практика, пояснює Альона Романюк.
Це називається прийом підкріплення авторитетом, тому що якщо про це буде говорити якийсь ноунейм, то ймовірність того, що повірять цій людині або цій сторінці чи цьому ресурсу, достатньо низька. А коли це буде щось впізнаване, ну, наприклад, там один плюс один, ай сі ті ві, Українська правда, будь-який впізнаваний бренд, він допомагає зробити цю шахрайську схему більш легітимною. Це достатньо небезпечно для дестабілізації ситуації в країні через те, що коли людина розуміє, що вона залишилася без грошей на рахунку, вона в першу чергу звертається до цих державних структур, а вони взагалі не мають жодного стосунку до її коштів. Але в людини складається враження, що її ошукали з боку держави, з боку конкретних сервісів. І це насправді не перша така і не друга історія, тому що свого часу були навіть випадки, коли люди, повіривши в якийсь із фейків, це ще задовго до вторгнення, виходили на протести, на мітинги, що влада там вкрала в них гроші або ще щось зробила.
І на сам кінець послухаємо про те, як можна розпізнати фейкову сторінку або оголошення на кшталт цього з субсидією, які основні ознаки можуть вказати нам на шахрайство.
По-перше, послуговуватися інформацією із офіційних джерел. Тобто, якщо говорять про субсидію, заходити на сайт Міністерства соціальної політики, заходити на свої комунальні служби, телефонувати в структури, в яких конкретно людина сплачує за умовно електроенергію, за газ, за воду і так далі, і запитувати, чи є якась субсидія. Людину, принаймні, спрямують у відповідні структури або скажуть, що ні, це фейк. Ну і знову ж таки, якщо ми говоримо саме про фейкові сторінки, нам слід звертати увагу на те, коли створена ця сторінка, коли зроблено цей пост і які коментарі під цим постом. Тому що дуже часто коментарі дуже хвалебні, дякуємо, це нарешті зробили, але жодне якісне медіа про це не пише. І тут виникає питання, кому це вигідно і хто це спеціально розганяє. Одна із головних порад – це, звісно ж таки, берегти свої дані від шахраїв. Йдеться про номер картки, про сі ві ві-код, про термін дії картки. І з іншого боку, слід завжди дивитися на сайт, де ви це залишаєте ці дані. Тому що, з одного боку, дійсно, ми платимо за велику кількість товарів, послуг в інтернеті, але важливо розуміти, на яких саме сайтах, тому що шахраї часто створюють сайти-двійники. Тобто, коли весь сайт виглядає як справжній, проте, коли ви клікаєте на будь-яку вкладку, коли ви клікаєте на будь-яку назву на сайті, вас завжди перекидатиме на одну і ту ж саму форму, де вам треба заповнити умовно ваше прізвище, ім'я по батькові, номер картки, термін дії, сі ві ві-код. Не можна так робити, тому клікайте ще по сайту, дивіться, що це за сайт, де він був створений, коли і так далі.
Ми слухали коментарі Альони Романюк, редакторки фактчекерського проєкту «Нота єнота» та викладачки Київського національного університету імені Тараса Шевченка, яка розповідала, як уникнути шахрайських схем і не стати жертвою таких шахрайських схем, коли йдеться про нібито допомогу від держави, про нібито якісь субсидії. Ну і, друзі, для того, аби зловмисники мали менше шансів отримати доступ до ваших даних, звучить рубрика «Фейк-контроль» на Українському радіо, де ми тренуємо навички медіаграмотності та зміцнюємо нашу із вами особисту інформаційну гігієну. Слухайте Українське радіо.
Фейк-контроль. Не дамо шансів російській брехні.